Група колишніх високопоставлених співробітників Служби національної безпеки США провела секретні переговори з близькими до Кремля росіянами. Темою розмови було припинення війни в Україні. Про це повідомляє N B C News. Зазначається, що глава Міністерства закордонних справ Р Ф Сергій Лавров у квітні, перебуваючи в Нью-Йорку, провів двогодинну зустріч із членами американської групи. Під час таємних переговорів обговорювалася тема окупованих Росією територій України, а також пошук дипломатичного вирішення війни, який би влаштував обидві сторони. На зустрічі з боку США були присутні такі особи: колишній дипломат Річард Гаас, експерт з Європи Чарльз Купчан, експерт з Росії Томас Грем, колишній помічник міністра оборони США Мері Бет Лонг та колишні чиновники Білого дому та Держдепартаменту США. Метою такої зустрічі була можливість підтримувати канал зв'язку з Р Ф відкритим, щоб визначити місце майбутніх переговорів і компромісів щодо припинення війни. Ен Бі Сі пише, що переговори відбувалися з відома адміністрації президента США Джо Байдена, але не за її вказівкою. Колишні офіційні особи США згодом поінформували Раду національної безпеки Білого дому про те, що сталося. Крім того, повідомляється, що принаймні один колишній американський чиновник побував у Росії для обговорення війни в Україні. Крім Лаврова, з російського боку, у дискусіях брали участь науковці, лідери великих аналітичних центрів або науково-дослідних інститутів, а також інші представники російської зовнішньополітичної сфери. Вони, як вважається, дослухаються до російського президента Володимира Путіна та перебувають у постійному контакті з особами, які ухвалюють рішення в Кремлі. Нагадаємо, раніше секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що Україна не збирається розпочинати зараз діалог з Росією та тримає двері зачиненими. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк підкреслив, що будь-який переговорний процес із нинішнім режимом Росії неможливий.